Всім привіт! Сьогодні відео про ось такий велосипед. Це простий велосипед, просто був перероблений в електровелосипед. Людина купила собі такий набір, двигун з колесом. Ось в комплекті така сумочка, акумулятор, контролер, ручка газа, щоб користуватися ним, цим велосипедом, як електровелосипедом. Поїздив він недовго, за його словами, трапилась в нього неприємність. Він перебив ось цей дріт, який йде до двигуна. Цей дріт йому е, міняв не я, він звернувся е, до майстрів в іншому місті. Е, цей дріт йому замовили, замінили, після чого він поставив колесо на велосипед і каже, що велосипед не їде. Він дає ручку газу, велосипед починає їхати і перестає. Він деякий час пробував так поїздити, потім велосипед взагалі перестав реагувати на цю ручку газу. Він звернувся до мене. Перше, що я подивився, що не працює сам контролер. Перевіряв ось таким приборчиком, це тестер. Контролер не робить. Розібрав, думав спочатку, що тут е, вихідні ці мосфети десь може полетіли. Ні, мосфети всі цілі. Проблема тут вигоріла ось ця ес те ем-ка. Не знаю, чи камера передає. Чесно кажучи, перший раз таке бачу. Ось в цьому місці вона вигоріла. Погано видно, тут є ось така точка. Брав е- <clears throat> збільшуване скло, так краще видно. Може, вам так покажу. Ні, камера в мене <clears throat> не фокусує. Вирішив е- купити новий контролер і поставити, щоб людина далі каталась. Ось купив новий контролер. Ось такий контролер. Ось такий він в коробочці йде. Поставив я цей контролер, вмикаю, і така ситуація, як він розказував. Даєш газу, і він чуть-чуть покрутиться цей двигун і перестає працювати. Почав розбиратися, думаю, в чому ж причина? Був в майстерні двигун, замінили кабель. Я не подумав, що проблема може в двигуні, а проблема все-таки в двигуні. Зараз покажу, що тут стається. Ось вмикаю, засвітилися індикатори. Зараз ми прокручуємо ось це колесо. Тут двигун редукторний, треба крутити в іншу сторону. Ось дивимося. Все ніби працює, все добре.
Не знаю, чи камера вловила цей момент. Тут є такий момент, що десь замикає щось і геть тухне міні-тестер. Перестають світити е, світлодіоди. Ось зараз я покручу колесо і постараюсь на камеру зловити цей момент. Ось було тільки що. Десь там щось в колесі тому замикає, що геть тухне цей тестер. Ну, на камеру погано передає. О, тільки що теж було потухло. Є якесь замикання в самому цьому двигуні. Зараз буду його розбирати і дивитися, що ж там всередині. Розібрав я двигун і знайшов причину. Ось кришка, можна бачити, ось тут є такі сліди, ось така полосочка. Вона тільки наполовину тут треться, ось тут немає, а ось тут зверху можна бачити є. Торкаються ось ці контакти, плюс-мінус, датчики хола. Вони все це разом замикається в один момент на кришку. І по тій причині наш двигун не хоче зараз працювати. Чи міг би згоріти від цього контролер, я не знаю. Напишіть в коментарях, чи міг би. Думаю, що контролер згорів по іншій причині. Власник дуже сильно перебив цей дріт і, можливо, фазні дроти запхнули з дротами датчиків хола або з цими п'ятьма вольтами, і тоді, можливо, міг би згоріти контролер. Зараз на даному етапі нам потрібно усунути ось це замикання, і я думаю, все повинно працювати. Зібрав я назад двигун, також зібрав цей новий контролер. Я його розбирав для того, щоб перепаяти тут деякі роз'єми. Не дивлячись на те, що ці два контролера однакові і однакові тут написи на них, роз'єми тут трішки відрізнялися. Тому мусив все перепаяти, все вже під'єднав, перевірив, все працює. Ось, покажу вам. Даємо зараз газу. Двигун обороти набирає, все крутиться. Тут ось так показує рівень заряду. Ось таке відео. Чому згорів цей контролер, я сто відсотків сказати не можу. Тому що не знаю, що тут робили до мене, хто що тут робив, хто якщо підключав. Пишіть в коментарях, що думаєте ви на рахунок цього всього. Не забуваємо також поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.